Так, народ, всім привіт! Сьогодні ми збираємо циклопа, а точніше мотор М1А, напевне що, але з примусовим охолодженням. Значить, картера у нас готові, підшипники, сальники є, коробка, метизи. Ну, це, нагадаю, мотор після ремонту. Ну, тобто я перероблюю після когось, не знаю після кого. Все як завжди. Колінвал я зробив, все тут чітко. Колінвальчик як новий. Хто слідкує за цим мотором, то пам'ятає, який там був колінвал. Значить, все лишається майже те саме, тільки за виключенням поршень. Поршень у нас від Yamaha. Тонкі хромовані кільця, еспандер, коротше, все тут чікі-пуки. Циліндр розточений, відхонінгований. Його дохонінгували там пару з десятку, по-моєму. Головка. Ось така в нас головка. Я тут нічого не робив, не викручував поки що. Отакий кожух охолодження на двигун, хто не бачив. Тут вставляється ось такий вал, який приводиться в дію отак жорстко на зірку. Ну, коротше, хто знає, то знає. Циліндр відпісочений, помальований. Значить, що тут ще вам розказати? Тут буде стояти CDI від VPA. Значить, повністю повний комплект тут. Стоїть запалювання. Кому треба, ось контакти. Ну, не ті контакти, що ви думаєте. Значить, що ми тут будемо замінювати? Тут я вам зараз покажу. Тут є коробка. Коротше, тут немає зацепу всіх кулачків шестернею. Тобто оця пара, що тут зараз є, вона є бракована. Я потім покажу вам детально. Ми будемо замінювати тільки ці дві шестерні, тому що тут передаточні числа на... Яка то, чекайте. По-моєму, ага. На третій передачі передаточні числа тут свої. Тобто на цій коробці дрібний, ні, крупний зуб, а там дрібний, чи наоборот, ну неважливо. Чи з цієї коробки ми будемо брати тільки ось цю пару шестернів, вони там ідентичні, просто відрізняється третя передача. Значить, далі. Оця во штука.